Звітно-виборна конференція Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України відбулась у Вінниці. На зібранні її представники обговорювали найактуальніші медико-соціальні питання, зокрема щодо недостатньої кількості донорів крові, необізнаності громадян стосовно навиків надання першої медичної допомоги. Також на конференції підбили підсумки діяльності товариства у поточному році.
дванадцятого вересня у Вінниці пройшла двадцять друга звітно-виборна конференція Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Її представники доповідали про роботу, яка ними виконувалась впродовж п'яти років.
Я хочу сказати, що зроблено дуже багато, і в першу чергу це на допомогу малозахищеній категорії населення. Це робота нашої патронажної служби, це робота наших волонтерів Товариства Червоного Хреста, це співпраця із закладами охорони здоров'я, соціальної служби, освіти, які спрямовані на підтримку малозабезпечених категорій населення.
Особливу увагу учасники конференції приділили питанню залучення учнів та студентів до членства в товаристві. Задля цього свого часу були створені загони швидкого реагування з патронажних сестер милосердя та студентів-волонтерів. Наразі проводиться чимало тематичних акцій, наприклад, «П'ять картоплин». Її метою є збір овочів для людей похилого віку.
Червоний Хрест, скажімо, в державі обслуговує біля сорок п'ять-п'ятдесят тисяч людей, які прикуті до ліжка або не виходять за межі своєї оселі. Оце той контингент, де повинні зосередити увагу і Червоний Хрест, і органи охорони здоров'я, і соціального захисту.
Серед найактуальніших соціально-медичних проблем, на думку фахівців, є, зокрема, недостатня кількість донорів крові, а також відсутність у багатьох громадян навиків надання першої медичної допомоги.
Найактуальніші питання – це робота патронажної служби, робота сестер милосердя, це донорство крові та її компонентів, це створення медико-соціальних центрів, особливо там, де в сільській місцевості немає фельдшерсько-акушерських пунктів, де багато одиноких людей, які потребують допомоги сторонньої.
Під час роботи конференції її учасники обрали склад правління Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України та ревізійної комісії. На новий термін обрано і голову обласної організації Сергія Глухенького та його заступників Василя Бездухова та Олену Педорук.